Пам'ять жертв Голодомору, геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років ушанували в Ужгороді акцією «Запали свічку».
Мільйони українців загинули, сотні тисяч дітей померли від голодної смерті, хоча могли популяризувати нашу культуру, стати науковцями. Це все, що зробила Росія, що зробив комуністичний уряд в той час. І ці події відбуваються і зараз. Всіми можливими способами нас Росія хоче знищити. Тоді це вони робили голодомором. Зараз вони розбивають нашу енергетичну систему. Зараз вони це роблять холодом. Нічого не змінилося майже сто років. Але ми від того стаємо сильнішими. Ми прийшли зараз віддати шану, але ми це будемо пам'ятати вічно.
Цього року вже втретє вшановуємо пам'ять жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни.
Сьогодні це не тільки шана померлим в ті трагічні роки. Сьогодні це пам'ять того, що Росія не покинула спроб знищити український народ. Сьогодні це е, нагадування сучасній молоді про те, що не потрібно думати, а можливо це наш, нас минеться. Е, сьогодні це е, ми стоїмо єдиним цілим за нашу державність, територіальну цілісність і щоб наші майбутні покоління жили в незалежній, демократичній, суверенній державі.
Панахиду за загиблими в період Голодомору відправили священнослужителі, представники різних конфесій Закарпаття.
Ми сьогодні згадуємо тих людей, котрих заморили голодом в Україні, на тій землі, де найродючіша земля, і майже сім мільйонів чоловік загинуло від тих ідеологій, котрі були нелюдськими, безбожними, котрі привели до того, що брат голодом морив брата, і це при всьому тому, що земля добре родила. Тому ми згадуємо про цих наших братів померлих і Просимо милостивого Господа, щоб завжди давав нам розум і мудрість, щоб це ніколи не повторилося.
До реквієму долучилися й пластуни. Голова пласту в Ужгороді Оксана Моричевська сама з Київщини згадує, у її прабабусі в час Голодомору загинуло дев'ятеро дітей.
Ми сьогодні прийшли, як і щороку, до цього пам'ятника, щоб вшанувати пам'ять жертв, які загинули під час Голодоморів в Україні. Це дуже важливо, оскільки такою базою для пласту є любов до Бога і до України. І ця подія нагадує нам про те, що ми маємо насправді пам'ятати про те, якою ціною нам сьогодні навіть дається ця перемога, і що ми маємо пам'ятати всі тих, хто за них помер і хто за них воював. Це наша пам'ять і це найцінніше, що має бути в українців сьогодні. Тому ми тут.
дев'яносто перша річниця Голодомору – нагадування, що ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані.
Звичайно, це дуже важкий період у нашій історії, як День Голодомору. Хотілося б вшанувати пам'ять цих всіх осіб, які загинули від Голодомору, від цієї такої страшної біди, яка була на нашій державі. Тому хочеться вшанувати їх пам'ять і, звичайно, хочеться, щоб більше такого у світі ніколи не допускалося і ніколи не було.
Пам'ять жертв Голодомору вшановують щороку в останню суботу листопада.